Чи слухаєте ви музику, коли їсте? І яку саме? Музика може впливати на наш гіпоталямус і регулювати нервово-ендокринні процеси. Так, ритмічна музика знижує рівень кортизолу, гормону стресу, підвищує рівень серотоніну і може збалансувати рівень мелатоніну, що важливо для наших біоритмів. Якщо слухати швидку ритмічну музику більше 120 ударів на хвилину, то активується симпатична нервова система і прискорюється метаболізм. Якщо слухати повільну ритмічну музику 60-80 ударів на хвилину, то активується парасимпатична система, ми заспокоїмося і активуються процеси травлення. Чи можемо ми це застосувати на практиці? Ну, звісно. Оптимізація спортивних тренувань, налагодження наших біоритмів, покращення процесів травлення і навіть для дієтичних програм. Спокійна ритмична музика 60-80 ударів буде допомагати засвоєнню поживних речовин, покращувати травлення і знижувати рівень гормонів стресу. Енергійна музика 120-140 ударів буде навпаки підвищувати метаболізм і допомагати спалювати жири. Вона підвищує ліполіз. Тому на практиці зранку для того, щоб підвищити свій рівень енергії, будемо слухати енергійну музику під час сніданку. Під час обіду, щоб покращити травлення, це буде більш спокійна музика. І на вечерю включаємо повільну медитативну функцію, щоб нормалізувати метаболічні процеси і збалансувати гормони.